За першого року Дарія, Ахашверошового сина, з насіння Мідян, що зацарював над Халдейським царством. За першого року його царювання я, Даниїл, бачив у книгах число тих років, про які було Господнє слово до пророка Єремії, що сповниться для руїн Єрусалиму 70 років. І звернув я своє обличчя до Господа Бога, прохати з молитвою та з благаннями, у пості, у веретичі та в попелі. І молився я Господові, Богові своєму, і сповідався й казав: О мій Господи, Боже великий і грізний, що стережеш заповіта та милість для тих, хто кохає тебе, та для тих, хто виконує твої заповіді. Ми прогрішилися та чинили беззаконня, і були несправедливі, і бунтувалися, і відверталися від твоїх заповідей та від постанов твоїх. І не прислухалися ми до твоїх рабів-пророків, що говорили в твоїм імені до наших царів, наших начальників та наших батьків, і до всього народу землі. Тобі, Господи, справедливість, а нам сором на обличчя, як цього дня для Юдея, і для мешканців Єрусалиму, і для всього Ізраїля, близьких та далеких, по всіх тих краях, куди ти їх вигнав за їхнє спроневірення, що допустилися його перед тобою. Господи, сором на обличчя нам, нашим царям, князям нашим та нашим батькам, що згрішили перед тобою. А Господові, нашому Богові, милість та прощення, бо ми бунтувалися проти нього. І не слухалися голосу Господа, нашого Бога, щоб ходити законами Його, які Він дав нам через своїх рабів-пророків. І весь Ізраїль переступив закона Твого, і відвернулися, щоб не слухатися Твого голосу, і було вилите на нас те прокляття і та присяга, що написана в законі Мойсея, Божого раба, бо ми прогрішилися йому. І він сповнив своє слово, яке говорив на нас та на наших суддів, що судили нас, щоб спровадити на нас велике зло, такого не було вчинено під цілим небом, яке було вчинене в Єрусалимі. Як написано в Мойсеєвому законі, усе те лихо прийшло на нас, та ми не вблагали Господа, нашого Бога, щоб вернутися нам від свого гріха і щоб порозумнішати в твоїй правді. І Господь пильнував того лиха, і спровадив його на нас, бо справедливий Господь, Бог наш, у всіх своїх чинах, які він зробив, та ми не слухали його голосу. А тепер, Господи, Боже наш, що вивів з єгипетського краю свій народ потужною рукою і зробив собі славне ім'я, як цього дня, згрішили ми, стали несправедливі. Господи, у міру всієї Твоєї справедливости нехай відвернеться гнів Твій та Твоя ревність від Твого міста Єрусалиму, Твоєї святої гори, бо через наші гріхи та через провини наших батьків Єрусалим та народ Твій відданий на ганьбу для всіх наших околиць. І нині прислухайся, Боже наш, до молитви Твого раба та до його благань, і нехай засвітиться Твоє лице над Твоєю спустошеною святинею, ради Господа.
Нахили, Боже мій, вухо своє та й послухай, відкрий свої очі й побач наші спустошення та те місто, де кликалося ім'я Твоє в ньому. Бо ми кладемо свої благання перед Твоїм лицем не через свої справедливості, але через велику Твою милість. Господи, вислухай. Господи, прости. Господи, прислухайся й зроби. Не опізняйся ради себе, мій Боже, бо ім'я Твоє кличеться над Твоїм містом і над Твоїм народом. А ще я говорив і молився, та й сповідував гріх свій та народу мого Ізраїля, і клав свою молитву перед лице Господа, мого Бога, за святу гору мого Бога. І ще я говорив на цій молитві, а той муж Гавриїл, якого я бачив у видінні на початку, швидко прилетів і доторкнувся до мене за часу вечірньої хлібної жертви. І він напочував мене, і говорив зо мною та й сказав: Даниїле, я тепер вийшов, щоб умудрити тебе в розумінні. На початку молитов твоїх вийшло слово, і я прийшов об'явити його тобі, бо ти улюблений, і приглянься до цього слова, і придивися до видіння. 70 років тижнів призначено для твого народу та для міста твоєї святині, аж поки переступ буде докінчений, і міра гріха буде повна, аж поки вина буде спокутувана, і вічна правда приведена, аж поки будуть потверджені видіння і пророк, і щоб помазати святеє святих. Та знай і розумій, від виходу наказу, щоб вернути Ізраїля і збудувати Єрусалим, аж до владики Месії 7 тижнів та 62 тижні. І вернеться народ, і відбудований буде майдан і вулиця, і то буде за тяжкого часу. І по тих 62 тижнях буде погублений Месія, хоч не буде на ньому вини. А це місто і святиню знищить народ володаря, що прийде, а кінець його у повіді. І аж до кінця буде війна, гострі спустошення. І він зміцнить заповіта для багатьох за один тиждень, а за півтижня припинить жертву та жертву хлібну. І на святиню прийде гидота спустошення, поки знищення і рішучий суд кари не вилляться на спустошителя.